Вітаю, друзі, моєму обурення просто немає меж. Це, це дно. Я взагалі не розумію, що в голові в таких людей, які роблять ось такі пости. А ці оці малюнки, обкладинки, я взяв, зробив скріни в Фейсбуці, блядь, мені підборка попала, вибачаю, за, за, можливо, я якось не так, бо ну, просто мене переповняє емоція. Ну, що, ну, це з Фейсбука, це скріни я поробив. Е, є один польський е, блогер, Атор, е, і мені випадково в Фейсбуці попала його сторінка. Випадково просто. І ось ці скріни я зробив з його сторінки, зробив обкладинку, щоб ви побачили. Я, ну просто я не розумію, що взагалі, ну, от в голові в таких людей, е, ну, щоб таке розповсюджувати. Але що більше всього мене вразило, це реакція людей. Реакція людей, друзі. Більше шістнадцяти тисяч вподобайок. Пару тисяч коментарів. Це жах. Я переглянув просто коментарі, але, ну, пролистав, подивився, що воно пишуть. Друзі, це, ну, це наскільки вражаюче, це, ну, нема слів. Просто реально нема слів. Я зроблю вам вставочки, скріни, пару скрінів просто побачите. Або найкраще всього, дивіться, я в... прикріплю посилання на його сторінку в Фейсбуці. В коментарях закріплю. Зайдіть, подивіться, почитайте. Друзі, і там є така в Фейсбуці, можна поскаржитись. Тому що, ну, це то, що, то, то, ну, це жах, це знущання над нашим українським народом. Порівняно, порівняти український народ з собаками? М? Як вам таке? А як вам така лялька? І це, ну, це типу, братський народ. Я розумію, мені, ну, що я, я нещодавно від, е, викладав відоси стосовно життя там вода в Польщі, е, свої думки. Так, я подалі буду викладати. Бо у мене загальне відношення до поляків, ну, добре, бо насправді, е, блін, не було в мене якихось там, е, не траплялося мені якісь там недобрі люди. Е, були і нюанси різні, так, питань немає. І навіть мені люди в коментарях писали, що є поодинокі випадки, коли там десь щось там з поляками. Але, друзі, коли я випадково перед сном, е, мені прийшло сповіщення в Фейсбуці, я випадково просто тиснув, мені показала підбірку, і я натрапив на цей канал.
Я здивований. І це Європа, це цивілізоване суспільство, а не більше всього з реакції тих людей. Те, що вони пишуть, те, що вони пишуть про наших жінок, про наших дітей, та й взагалі. <clears throat> Я ще б міг би розуміти, якби тут писали б якісь підлітки, але теж, якщо навіть і підлітки пописали б, то вони б звідки б воно то брали ту думку? Брали б від своїх батьків, а там пишуть люди, дорослі люди, причому дуже різна вікова категорія, від молодих і вже до, до старих людей. І вони, блядь, таке пишуть, що просто на голову не налазить. Я, я не розумію, ну, блядь, як, що там в тих головах, друзі, що там? Це нетиповий контент мій, ну, ні, ні, але, блядь, я не можу стриматись. Ну, просто повірте. Е, зайдіть на, на, ту, на ту сторінку, подивіться, почитайте. Навіть якщо ви не знаєте польську, там Facebook автоматично на, можна е, перекласти, він нажимає, і ви бачите переклад на тій мові, яка вам, ну, для вас зручна. І можете почитати. Перекладає він, ну, не дуже добре, але суть буде вам зрозуміла. Почитайте коментарі, почитайте, подивіться, які пости. Ну, це відверте глузування над нашим народом. Ну, це жах. Ялька, лялька Оксана, як вам? Ну, що це, блядь, в голові в тій людині, що таке робить? Ну, що таке поширює, робить такий пост? Ну, це, я думаю, що це вже, ну, просто межа. Всьому має бути своя межа. Я розумію, якщо хтось там комусь не подобається, питань немає. Це, ну, це особисте діло. Але це ж, ну, вже стосується нації, народу стосується. І, друзі, ем, що гірше всього, це, я вам кажу, реакція тих людей. Ну, і ця лялька, і то, що пишуть під нею в коментарях, як вони висміюють. Ну, у нас горе в країні, у нас багато калік. Дійсно. У нас багато загинуло, і, за, і, за, і кожен день гинуть люди. Ну. Якоїсь певної частини я відношусь теж до тих калік. Своїм станом здоров'я. Ну, блядь, перепрошую, висміювати, бляха-муха, як це? Це дно.
Я не знаю, це, і це суспільне, це культурне суспільство? Що це? Друзі, поясніть мені, я, ну, або я чогось не розумію. Ну, в мене загально добре відношення до поляків. І це, я розумію, що це не стосується всіх поляків. Звичайно, ні. Ні, але просто, ну, я не зміг пройти стороною, коли побачив це. Друзі, я вас дуже прошу, перейдіть в Facebook на його сторінку і там є поскаржитись. Бо не може бути такого. У нього сто сорок одна тисяча підписників на Фейсбуці. У нього є ще якийсь канал в Ютубі. Я не заходив туди. І там, ну, на тому каналі все проти України, все проти нашого народу. Ну, нехай він там буде неприхильник. Нехай він там щось може висказуватись. Це його особиста справа. Але люди не відверто глузувати над нами, над людьми, над українцями. Ну, це просто, я вважаю, що це, ну, перебір. Ну, є межу, є межа. У всьому має бути межа, і її не можна переходити. Ну, я розумію, що я можу там далеко не всім подобатись. Та я й не дівчинка, щоб комусь там подобатись. Але все одно, одне діло, коли там хтось мені щось там скаже, а друге діло, коли там скажуть там, на мою родину або на моїх там рідних. Це дві різні речі. Те ж саме, коли стосується моєї нації, мого народу. Ну. Я, ну, і в нас так, як то кажуть, всі мені без урода. Погоджуюсь. Але, друзі, ну просто, блін, відверте глузування, ну, і, ну, це принизливо. Ну, не має бути такого в наші часи, тим паче, ну, блін. І це дружня країна, це, ну, країна-партнер. І, ну, реакція людей. Реакція людей мені в коментарях, це просто жах. Жах, друзі. Ну, нема слів. Для моєму обуренню просто нема слів. Ну, розумієте? Це вчора вночі я побачив, воно мені, ну, вже зараз там під вечір, воно мені не дає покою. Взагалі, я, ну, ну, я прям не можу дивитися ті скріни, ну, воно нас-, наскільки мене аж вивертає то все. Хоча, я ж кажу, в мене відношення до поляків дуже добре. Ну, насправді. То загальне враження добре. Але це, це дно, то, що пишуть, то, що писав, я почитав, почитайте коментарі, подивіться, ну, це просто жах. Це в жах. Що вони там пишуть про наших жінок, що вони взагалі про нас пишуть.
Е, про те, щоб ми випередали з країни, ну, типа, щоб понаїжджали іммігранти, яким все дозволено, що ми, ну, розумієте, ну, я ну, не знаю, що ми живемо за, на їхні гроші, розумієте, ну, це вза, то, блін, взагалі. Ми живемо на їхні гроші, що ми ніхрена не робимо. Ну, у нас куча привілегій. Цікаво, цікаво, друзі, як? Я з першого дня, блін, не отримав і досі жодної копійки, все за свій рахунок. Сплачую податки, працюю. Ну, блін. Винаймаю квартиру, за неї плачу. Вони заробляють на нас, ми платимо в їхню країну податки. Ну, порахуйте, наскільки ми підняли їхню економіку. А чому ж вони не кажуть про те, що е, їхні люди, ну, то теж на, на заробітках в той же Німеччині, в Чехії, скільки там поляків? А? Німці щось нічого не кажуть. Ну, просто, ну, жах, ну, це цивілізоване суспільство, такого не має бути. Не може бути в цивілізованому суспільстві ось таких постів. Апріорі, апріорі не може бути. Ну, це ганьба, це жах. Просто. Ну, це вже коли переходить всі грані. Друзі, ну це просто, блін. Я вам кажу, я прикріплю, ну, це, ну, тут перейдіть, почитайте, просто подивіться. Не може бути такого. Не може. Тим паче, що наша країна зараз воює реально. Ну, блін, за весь світ. За Європу так точно. Розумієте? І не дай Боже горе комусь познати те, що відчуваємо ми, те, що відчуває наш народ. Ну, це жахіття. Побачити, відчути. Не дай Боже нікому. Ну, і я розумію, що їм важко нас зрозуміти. Вони нас, ну як важко, нас взагалі не розуміють. Взагалі не розуміють, бо вони не знають твого горя. В них ніхто не вмирав. Вони не бачили загинутих дітей, своїх друзів, родичів. Вони того не бачать.
Вони не знають, ну, і пояснити їм дуже важко. Навіть, ну, ви знаєте, колись мені один побратим мій сказав, що, братику, каже, нас, розумієш, такі, як ми, люди, ми, як ти і я, ти каже, ми хворі люди. І нас інші не зрозуміють. Зрозуміють тільки такі, як ми, ті, хто десь щось побували, бачили. От ті люди зрозуміють. Ну, бо якось передати і розповідати, не будучи там, не бачучи, ну, важко. Ну, це просто, знаєте, як слова, якась емоція, яка сприймається десь на хвилину. А людина, яка відчує побачене, дай Боже, вона трохи, в неї трохи інше сприйняття. Ну, і це обурливо. Ну, я не знаю, просто підбираю ті слова, мене емоції переповнюють. Е, просто я не розумію, що там в головах, друзі. Я, я не знаю. Я не закликаю ні до чого, я не, я не закликаю ні до чого. Я не кажу, що хтось там поганий, що, ну, якась нація, ні в якому випадку. Ну, ні-ні-ні. Я просто про певну групу людей, про те, що, ну, от, ви зможете побачити, то, що ви побачили на моїй заставці, то, ну, це, це просто, це, ну, блядь, ну як так може бути? Друзі, не знаю, не знаю взагалі, що, блін, в голові в тих людей. Я не буду там зараз розводити там демагогію, політику стосовно там, чи то якісь проросійські, чи не проросійські, мене то не цікавить взагалі. Ну, тут ні, мене не цікавить. Я, мене просто обурює той факт, то що як можна викладати, робити такі пости, меми і, ну, відверто, відкрито, і що, чим, яка мотивація, що в головах в таких людях, які то підтримують. Я почитав це жахіття, перейдіть, почитайте, подивіться, посилання в коментарях, друзі. То, блін, не можна просто так залишати таке і пройти стороною. Ні. Ну, не можна. Ми вже умовчали раз, пройшли стороною, і чим воно закінчується? Закінчилось війною в нашій країні? Так і тут. Ну, не має бути такого. Ну, це жах. Це просто я, ну, блін.
На жаль, є, от трапляються такі, такі персони, які таке розповсюджують, люди, які то підтримують. Ну, взагалі. Так, може, ми комусь не подобаємося. Не без того. Не без того, але має бути межа в своїх висказуваннях і своїх постах. Має бути межа в глузуванні. В категоріях глузування. <clears throat> А не так, як я почитав коментарі під... Та, ну, це треш, під коментарі під цим, <clears throat> під цією лялькою. Ну, мені цікаво, ну, це, я, це взагалі, ну, що там, блядь? Це просто треш, в тому коментарі людина пише, чи як її назвати, я вже не знаю, що то може не людина, ну, пише. Добре, що хоч так, тут, типа, що, ну, зобразили каліку, а не що підвісили, не повісили під гітарою, не спалили. Ну, що це, блядь? Це, блін, жахіття, друзі. І таке реальне життя. Друзі, ну, перейдіть поскаржитись. Там є, можна поскаржитись в Фейсбуці. Бо не може бути такого. Не має бути такі пости. Ну, повинна бути якась межа, якась грань. І саме жахливе, що велика кількість там людей, почитайте, подивіться просто. Це все підтримує. На жаль, ну, якось так. Дякую, друзі, за увагу. Нехай щасти вам. Бережіть себе.